У Львові з'явився пам'ятник Сталіну, щоправда, глузливий і тимчасовий. Імпровізована фігура диктатора не простояла й п'яти хвилин. Повідомлення, що о другій пополудні перед входом до ратуші відбудеться урочисте встановлення погруддя Йосипа Сталіна, зібрало на центральній площі міста незвичну кількість журналістів, міліції та націоналістів. Через півгодини марного очікування пам'ятник таки знайшовся у провулку, що веде від площі Ринок. Фігура зображала Сталіна без штанів. Її встановила організація «Братство».
Ми вирішили, що над провокаціями ворожими треба сміятися, треба їх висміювати. Тому це зроблено в кращих європейських традиціях, як там є пісяючий хлопчик в Європі, в Брюсселі. Тому вирішили зробити отакий от пісяючий Сталін, Сталін Піс, можна його назвати.
Щоправда, вияв політичного креативу виявився недовговічним. Працівники міліції його розвалили та почали писати протокол про адміністративне порушення, розцінивши акцію як дрібне хуліганство.